У цьому ролику я розкажу, як поповнювати гроші з картки на Bybit, використовуючи P2P. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково залишати свій коментар. Що таке P2P? Це є обмін між користувачами, де біржа виступає посередником. За допомогою цього сервісу можна по меншому курсу і по вигідній ціні обміняти швидко свої гроші як з валюти на криптовалюту і навпаки. Конкретно у цьому відео я розкажу вам, як за допомогою гривні купити долар на біржі Bybit за допомогою P2P. Також хочу додати, що перед тим, як поповнювати свою картку, переконайтеся, що ви додали вашу картку, ваша картка належить вам і на цій картці є необхідна сума. Ми перейшли на наш Bybit аккаунт. Щоб поповнити, ми шукаємо вкладку P2P Trading, натискаємо на неї. Тут є дві графи – купівля або продаж. Купівля – це коли ми хочемо за гривні купити долар, а продаж – це коли ми хочемо наші долари на Bybit обміняти на гривні на нашу картку. Я вибираю перший варіант купівля, вибираю способи, якими я хочу поповнити. В моєму випадку це є Монобанк. Ви можете вибрати будь-який банк, яким ви користуєтесь, це може бути Приват. Ну, в будь-якому випадку всі українські банки, які є. Тиснете «Підтвердити» і нам показує наших продавців. Я вибираю самого першого, це є купівля, і ввожу суму, яку я хочу поповнити. У моєму випадку тут недостатня кількість грошей у продавця, тому я шукаю іншого. Припустимо, я хочу поповнити на $50. Я вибираю необхідну суму, натискаю кнопку «Купівля». Далі, що тут у нас є? Ми бачимо, по якому курсу ми купляємо, скільки ми отримаємо і скільки часу у нас на це є. В даному випадку 15 хвилин наші кошти заморожуються у утримувача. Далі ми натискаємо кнопку «Оплатити зараз». Далі ми дивимося, на яку карточку ми маємо скинути гроші і яке ім'я має бути вказано. Далі ми просто скопійовуємо нашу карточку, яку маємо оплатити, переходимо в наш банк і далі нам необхідно просто скопіювати цю картку, вибрати нашого продавця і вказати суму, яку ми маємо відправити. І тиснемо кнопку «Надіслати». Після того, як ми провели наш платіж, натискаємо кнопку, що ми оплатили, натискаємо кнопку «Підтвердити».
І чекаємо, поки наш платіж підтвердиться. У нас є 10 хвилин часу. О, як бачите, я не встиг договорити, а нам вже підтвердили наш платіж. Ось таким чином ми поповнили наш Bybit аккаунт на 52 долари 65 центів. Як бачите, така маніпуляція не зайняла в мене багато часу. Всього-навсього декілька хвилин, моментальний платіж, і я за гривні зміг купити долари за допомогою p2p. Якщо цей ролик був цікавий для вас, обов'язково залишайте під ним ваш коментар для підтримки мене як автора і просування цього ролику. Також не забувайте підписуватись на цей канал і ставити лайки. А я дуже вдячний вам за перегляд.